Закінчився груповий етап клубного чемпіонату світу та сформовані пари 1/8 фіналу. З групи А в плей-офф вийшли Палмейрас та Інтер Майамі, які набрали по 5 очок. Порту та Аль-Ахлі залишилися за бортом турніру, набравши по два залікові бали. І ми маємо перших учасників сітки – Палмейрас та Інтер Майамі. Зараз дізнаємося їхніх суперників. А поки перейдемо до групи Б, де відбулася драматична розв'язка. Парижани вийшли з першого місця. За ними Ботафогу, в обох по 6 очок. Атлетико, хоч і набрав таку ж кількість балів, але по різниці забитих та пропущених виявився слабкішим та покидає турнір разом з Сіетлом. Таким чином, ми маємо сформовані перші пари 1/8. Палмейрас буде грати з Ботафогу, а ПСЖ з Інтер Майамі. Переходимо до групи Сі, де Бенфіка вирвала перше місце у Баварії та обидві команди потрапляють до плей-офф. Аматори з Окленда таки змогли набрати бали в цьому турнірі, зігравши в нічию з Бока Хуніорс в послідньому турі. До турнірної сітки додаються Бенфіка та Баварія. І зараз ми дізнаємось їхніх опонентів. В групі Ді в плей-офф з першого місця виходять Фламенгу, набравши 7 очок. За ними до фінальної частини прямує Челсі, який має в своєму активі 6 очок. Есперанс та Лос-Анджелес покидають чемпіонат. І у нас сформовані другі пари 1/8 фіналу, де Бенфіка зустрінеться з Челсі, а Фламенгу зіграє з Баварією. Результати групи Є. Перша сходинка за Інтером, в якого 7 залікових балів, та вихід з групи. Другий Монтерей, які набрали 5 очок та проходять далі. Рівер Плейт та Урава Редс вибувають з турніру. Розглянемо турнірну сітку, де Інтер та Монтерей вже чекають своїх суперників. І зараз ми їх дізнаємося. З групи F до 1/8 вийшли Боруссія Дортмунд та Флуміненсе, які набрали 7 та 5 очок відповідно. Мамелоді та Ульсан покидають клубний чемпіонат світу. Переможці групи F приєднуються до учасників 1/8 фіналу, де Інтер зіграє з Флуміненсе, а Борусія з Монтерей. У нас залишилися послідні пари фіналістів. Зараз ми дізнаємося, хто це буде. З групи G в плей-офф вийшли Манчестер Сіті з першої сходинки та Ювентус з другої, набравши 9 та 6 очок. За бортом чемпіонату світу залишилися Аль-Айн та Відад, які не змогли нав'язати боротьбу європейським клубам. До турнірної сітки потрапляють Манчестер Сіті та Ювентус, які зараз дізнаються своїх опонентів. Заключна пара фіналістів з групи H – це Реал Мадрид, який посів першу позицію та набрав 7 очок. Другий Аль-Хіляль з 5 заліковими балами. Зальцбург та Пачука не змогли отримати путівки в плей-офф. У нас сформовані всі пари учасників 1/8 фіналу клубного чемпіонату світу. Палмейрас зіграють з Ботафогу, Бенфіка з Челсі, ПСЖ з Інтер Майамі, Фламенгу з Баварією, Інтер з Флуміненсе, Манчестер Сіті з Аль-Хіляль, Реал Мадрид з Ювентусом та Борусія з Монтерей. Старт фінальної частини відбудеться 28 червня о 19 годині.